Шкільна родина Слоутського Ен Ве Ка запрошує на дистанційний патріотичний перший дзвоник. Я дякую за мирний наш дзвінок.
Дорогі захисники України, дякуємо вам, що ризикуєте своїм життям заради миру. Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваші хоробрі серця.
Ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню шкільну родину новачків, наших першокласників.
Школо, зустрічай своє майбутнє, непосидюче та гомінке поповнення першокласників.
Тож нехай школа наша живе й процвітає, нехай слава про неї усюди лунає.
А плідна праця учнів і вчителів освіту в Україні прославляє.
Сьогодні на нашому святі особлива увага і тим, кого цей перший дзвоник востаннє покличе за парти. Це ми, випускники.
Нехай цей останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Роки летять невпинно, і вони життя міняють, ніби й мимоволі, для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім.
Маленькі друзі, ви прийшли сьогодні перший раз до школи. Запам'ятайте назавжди, щоб не забували ви ніколи і перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок.
Дорогі вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі і сила, щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь. І кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом, а ще українська душа та європейські погляди. І наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ, за це бореться весь світ і за те, щоб ми жили щасливо, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє, тому що вони були, є і будуть українцями. Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Дякую нашим воїнам, що ми сьогодні прийшли до школи.
Дякуємо за можливість зустрітися в рідному класі, побачити друзів, однокласників та вчителів.
Дякуємо, що ми всі живі, здорові.
Дякуємо всім військовим, медикам, волонтерам, рятувальним, всім, хто чесною працею наближає нашу перемогу.
Я щасливий, то ви дали мені шанс пойти в перший клас.
Уже зовсім скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Дякуємо, що дбаєте про безпеку, щоб не вскочити у халепу.
Друзі, бажаємо вам щасливих шкільних років.
Дякую, що зможемо гратись на уроках та перервах, берегти учительські нерви.
Дякуємо всім, що підготували нашу школу до навчання, зробили її красивою.
Будемо вчитись пізнавати світ, щоб поринути в політ.
Обіцяємо піклуватися про вас та допомагати дорослим робити ваші дні у школі щасливими.
І англійську знати теж, щоб говорити без меж.
Дякуємо вам, любі вчителі, за безмежну материнську любов, яку ви нам дарували всі ці одинадцять років.
Дякуємо, що з портфеликом зможемо ходити, щоб уроки добре вчити.
Сподіваюся, що зовсім скоро у мирне українське небо підніметься наша відроджена мрія.
Буду знати про зірки планети, щоб розуміти, де ти.
Віримо, що нам відкриті всі дороги у великий світ, адже Україна – частина Європи.
Дякуємо, що можемо малювати все яскраво і цим радувати маму.
Нехай нашим З С У нічне небо освітлюють лише зорепади.
Будемо пісні вчити про Україну, бо вона одна єдина.
Вивчайте історію рідної землі, щоб ніхто не міг вам сказати, що такої країни не було.
Дякую Збройним силам, разом прийдемо до миру.
І хай лунає над світом червона калина, Стефанія, прославляючи незалежність українського народу.
Тільки разом все здолаємо, перемогу бажаємо.
Віримо в З С У, допомагаємо, волонтеримо.
Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання. Адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант, руйнуючи школи та університети.
Наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Нехай Господь єднає Україну у мирі та злагоді. Нехай ангели єднають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Шановні батьки, діти, вчителі, вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай цей навчальний рік принесе нам мир, тишу і щастя в кожну нашу оселю і в нашу освітню також. Сьогодні ми раді вітати в нашій шкільній оселі нових наших учнів. Це наші першачки, наші нушенятка. Я хочу побажати вам успіхів у навчанні. Я хочу побажати вам миру, надії, спокою. Любі випускники, хочу побажати вам, щоб останній рік в школі запам'ятався вам на все життя. Успіху вам, всього найкращого!
А ще є дуже особливі, чутливі та сьогодні неймовірно схвильовані люди. Колись вони гралися зі своїми дітьми ляльками та машинками, а сьогодні милуються дорослими синами і доньками. І загалом неважливо, їхні діти пішли до першого чи до одинадцятого класу. Для матусі і татуся вони все одно діти, тож до слова запрошуються батьки.
Любі наші першокласники, бажаємо вам радісного і веселого шкільного життя, гарних оцінок, прагнення до знань і нових відкриттів. Нехай перший ваш навчальний рік стане успішним, яскравим і цікавим. Дорогі наші першокласники, вітаємо вас з важливою подією, з першим кроком в навчальне життя.
Дякую!
Бажаю міцного здоров'я, успіхів вам у школі, особливо Світлана Владимирова, вам терпіння, помощі від родителів, і від батьків, і від бабусь. Крепіться, успіхів вам і радісного святкового дня, як сьогодні, на весь рік вам бажаю.
Дякую, дякую, дякую.
І дождатися нам скоріше перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине із хештегом «максимально шкільний». А це значить без війни та дистанційки. Хай пролунає перший дзвінок.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти, школярі щасливі, за парти сядуть, дзвоник продзвенів.
Дорогі першокласники, ці подаруночки ми приготували для вас.
Шановні присутні, хочемо подарувати в наш новий клас, Світлана Володимирівна, ось такий оберіг. Будь ласка, прийміть це від нас, від батьків.
Дякую. Дякую. За всю організацію. Хай благословляє Бог наших дітей на щасливе, мирне життя, на добре навчання.
Нехай у ваших малюнках віддзеркалюється мирне та щасливе дитинство без війни.
Зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни.
Будинок. І це все моя Україна. Я дуже люблю Україну. Я намалював квіти. Я хочу, щоб був мир Україні.
На Україні, хай буде мир, на всій землі, хай буде мир на Україні,
Там завжди буде сонце.
свої, хай буде мир на Україні,
Я намалював дітей під мирним небом.
Землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і наче марево.
Сьогодні для нас усіх багато разів з дитячих вуст лунало слово «дякую», і не дарма, тому що це важливі слова, і ми дійсно маємо кому їх говорити. Не варто падати духом, надія є. Ми показуємо, що вірою у перемогу, бажанням вчитися та жагою до нормального дитинства ми обов'язково здолаємо всі неприємності, а Україна знову стане прекрасною, сильною, вільною. І голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю.
Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир. Хай буде мир Україні!
Ще раз!
Хай буде мир Україні!
Ще раз!
Хай буде мир Україні!
Все, третій раз саме лучше.